Проводимо в останню путь захисника України, мого брата, вірного захисника батьківщини, який не пошкодував, віддав своє життя за свободу і незалежність України. І коли ворог вперше посягнув на територіальну цілісність України, Іван Васильович не ховався в кущі, а він був захисником України під час антитерористичної операції. А коли почалося повномасштабне вторгнення, в перших рядах пішов на захист батьківщини. В його словах звучало так: «Якщо не я, то хто?» І він з гідністю виконав свій обов'язок.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
Під час біди, яка нахлинула на нашу державу, він став на її захист. Він досить спокійний, такий надійний, люблячий син своїх батьків. На жаль, небеса забирають найкращих. Вічна шана нашому герою, Царство Небесне, а сім'ї щирі співчуття.